Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми не у Трускавці, сьогодні ми в Карпатах, а іменно в Тустані. Фортеця Тустань, село Уріч. Давно ми збиралися сюди на екскурсію, давно вам обіцяв, ще весною, але ніяк не випадало можливості. Сьогодні, друзі, приїхав. Неділя вже сьогодні 7 липня, майже середина літа. Ну і я приїхав в село Уріч і фортецю Тустань. Як бачите, екскурсії тут дуже великі ходять. Ну, я не з екскурсією, я з сім'єю, я вже тут з екскурсією бував. Бував я вже тут більше 10 разів, і не тільки тут, і ще піднімався вище в гори, там також є наскельний комплекс. Ось, друзі, що екскурсії вже можу проводити і сам. Буде цікаво, розповім про ціни на вхід історико-культурний заповідник. Також покажу вам тут джерело, покажу цілий наскельний комплекс, також тут є невелика фортеця. Я думаю, що, друзі, це все в одне відео не поміститься. Буде ще кілька відео, буде і дорога, якою я сюди приїхав, буде також сувенірний ринок, будуть тут заклади харчування. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на цей канал і поїхали. По протяжності маршруту є такі, друзі, якщо ви вже, можливо, замітили, таблички з QR-кодами. Ви на телефон скачуєте відповідний додаток, підходите до цієї таблички, скачуєте, і для вас зроблена голосова екскурсія. Ви приходите до того чи іншого місця і, відповідно, вам про це місце зразу телефон ваш і розповість. Фортеця Тустань розташована біля села Уріч. Сьогодні Тустань – це залишки давньоруського оборонного комплексу на скелях, що входить до складу одноіменного історико-культурного заповідника. Одночасно Тустань є цікавою пам'яткою геології, а також унікальною історичною знахідкою. На думку дослідників, фортифікаційний комплекс на скелях був заснований ще у IX столітті племенами білих хорватів.
Пам'ятає, друзі, ми там на міліметрах ми щось там робили цілі квіточки. Він це все робив вручну, циркулем і олівчиком.
Чуєте, яка голосна екскурсія, цікаво чоловік розповідає.
І коли прийшов наш вже сучасний вік, 3D-технологія, зробили цю мапу сканування, він на 90%.
Так що племенами білих хорватів, як оборонний та митний пункт, повз Тустань проходив соляний шлях, яким перевозили сіль з Галичини до країн Центральної Європи. Пізніше місто-фортеця стало прикордонним та митним центром між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною. У письмових джерелах Тустань вперше згадується у літописі 1333 році.
Багаторічний дослідник Тустані Михайло Рожко на основі залишених слідів та археологічних розкопок виконав графічну реконструкцію фортеці. Це дає можливість побачити архітектуру фортеці того часу з достовірністю на 90%. Унікальне поєднання природних скель та дерев'яних архітектур на висоті 40-80 метрів над рівнем долини зробило фортецю неприступною, водночас вражаючою. Сьогодні Тустань є популярною туристичною атракцією, місцем проведення щорічного фестивалю Тустань. Окрім самих скель, цікавими для оглядин будуть музей Тустані та культурний центр Хата у Глубокім. Слід згадати, що заповідник Тустань є складовою природного національного парку Сколівські Бескиди. Так що, друзі, якщо ви придбали квиток на екскурсію в фортецю Тустань, у вартість квитка входить також і екскурсія в музеї. Музей знаходиться на початку цього маршруту, там в селі біля центральної дороги є така церква, і там біля церкви є музей. Дуже цікаво, там є 3D-фільм про Тустань, є знахідки старовинні, які знайшли отут під час розкопок біля цієї фортеці, біля наскельного комплексу. Так що, якщо ви придбали вже квиток, то досить цікаво сходити також і в музей. Дуже багато людей це роблять. Також тут, друзі, в Тустані полюбляють молодята робити фотосесії під час весіль, там якраз на цих скелях. Ну, сьогодні, друзі, спека. Сьогодні у Трускавці було плюс 30, вирішив поїхати трішки в гори. В горах, як завжди, на кілька градусів нижче, ну тут плюс 27, але все рівно. Тут є дерева, є де заховатися в тінь, посидіти, є лавочки, можна відпочити, є тут також джерело, пізніше до нього сходимо. А зараз ми піднімаємося, бачите, такий облаштований маршрут є з таких дощок, є різні сходи, і можна піднятися на самий верх. Чудові смереки по маршруту. Гарний заповідник. Єдине, що ціна цього року, вартість 120 гривень. Повний квиток, пільговий 60. Ну, як вже розповідав, що в цей вартість цього квитка входить також екскурсія музеєм. Також за 200 гривень можна зробити тут професійну фотосесію, пропонують там в тому самому місці, де купляєте квиточок. Ну і також можна там домовитися за екскурсію фортецею. Ну, я вам вже розповідав, можна скачати додаток і йти по маршруту. По маршруту дуже багато є таких табличок з QR-кодами, і ви самі на власні вуха почуєте екскурсію зі свого смартфона про фортецю Тустань. Дуже, до речі, зручно. Бачите, по цілому лісі розкидані такі наскельні комплекси. Я раніше ходив, тут ще є вище один комплекс. Туди, правда, важко добратися, не всі ходять, екскурсії туди не водять, але я там був. Ось там вдалині видніється в горах. Бачимо, друзі, що буде освідчення сьогодні. Я думаю, що ми дочекаємося. Йдуть приготування, є шампанське, квіти, цукерки. Хлопець хоче освідчити своїй дівчині. І таке буває. Дуже гарна сьогодні погода тут. Людей, друзі, небагато. Я був осінню, тут було дуже багато людей. Сьогодні спека, і більшість людей поїхали на водойми, на річку. Їхав з Трускавця до Борислава, то там на озері не було де поставити навіть автомобіль. Тому вирішив поїхати в Тустань. Зупинився, друзі. Тут є дві платні автостоянки, можна залишити авто, але я залишив на початку маршруту, там є корчма у Зені, є там альтанки, є ресторан невеликий. Після маршруту якраз туди піду, тому залишив там авто безкоштовно. Ось так виглядають гори сьогодні, Карпати і скелі в Тустані. Багато коментарів читав вже, коли я там покажу Тустань. Ну, аж тепер, друзі, я мав змогу поїхати. Раніше навесні хотів ще коли не було листя з'їздити, коли тільки сніг зійшов, але східниця була непроїзна. Ось бачите такий QR-код і будете мати екскурсію. Дуже багато дітей шкільного віку сюди привозять на екскурсію по закінченню школи, навіть і під час школи на вихідні дітей привозять сюди. Ось так, друзі, колись так виглядала фортеця. Ну, прекрасний момент настав.
Довго чекали на цю дівчину. Ну, головне, що сказала так. Не було багато слів чути, але приємні моменти в житті. Є і фотограф, є і саксофоніст. Ну і сьогодні без натовпу. Екскурсії вже перейшли. Минулого року на скелях, якраз на цій скелі було велике гніздо диких бджіл. Ну, в цьому році їх тут немає. Ось так знизу виглядає фортеця. Ще триває фотосесія молодят. А ми, друзі, спустимося вниз до джерела. Йдемо сходами. Досить гарно облаштована територія цього комплексу. Комплексу з великою історією. Досить цікавою, до речі, обов'язково. Я вже був два рази в музеї, і в другий раз так само було цікаво, як і в перший. Так що, друзі, не полінуйтеся, сходіть в музей, якщо приїхали сюди. Одна цікава річ, якщо ви приїжджаєте після 18:00, тут вже на касі немає нікого і вхід вільний. Але не буде екскурсії. Ну, не буде також, бачите, тут є така печера. Всі сюди заходять. Ну і не буде музею, бо вони всі працюють до 18:00. Зараз, поки ми вже спустимось, то вже на касі, напевно, не буде нікого. Чергова екскурсія.
За день тут їх буває дуже багато, особливо в вихідні дні. Також пропонуються екскурсії з Трускавця і зі Східниці. Фортецю Тустань багато приїжджають зі Львова, з Моршина. Ну, також ви, друзі, можете приїхати сюди самі і провести собі самі екскурсію з додатком в телефоні. Йдемо зараз, друзі, до джерела з освяченою водою. Там є капличка з Матір Божою. Так що, кому цікаво, ходіть зі мною. Дуже гарне свіже повітря в лісі, запах хвої. Ну, тут вже, бачите, букові ліси впереміжку з хвойними деревами. Також, друзі, тепер я не тільки в YouTube каналі, я ще й в Телеграм-каналі. Не забувайте, в описі під відео можете підписатися і в Телеграм-канал, там більше цікавого, більше відео, більше фото. Будуть онлайн-трансляції, також анонси відео, час, коли буде відео виходити. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь, в описі під відео є посилання на телеграм-канал або в самому телеграм-каналі в пошуку шукаєте Truskavets Travel і знаходите зелену іконку, логотип каналу і підписуйтесь також на цей канал. Подорожей буде багато, будуть різні ще екскурсії, літо тільки триває ще, тільки середина літа, ще буде цікава золота осінь, так що будуть і водоспади, і гори, і різні відпочинкові комплекси, так що, друзі, не тільки Трускавець, Східниця, планую ще й Моршин поїхати. За Моршин, до речі, вже мене давно питали, коли я там поїду. Бачите, по цілому лісі є такі наскельні розсипи, можна сказати, каміння. Ось тут, друзі, вже капличка з цілющою водою. Є тут такий невеликий колодязь, де кидають монети. Ну і також, бачите, кидають сміття в річку. Це така культура. Ну давай, давай, давай. Є тут колодязь, і діти кидають монети туди для того, щоб приїхати сюди ще раз. Ну або загадати якесь бажання.
Дуже смачна, холодна вода. Люди сюди приїжджають і набирають для пиття воду. Дуже смачна вода, гірська, не нафтуся і не содова, звичайна карпатська джерельна. А це, друзі, вже бачите, сама фортеця. Тут є такі фортифікації дерев'яні, макети, як було колись. Влітку тут проводиться часто фестиваль. Ну, зараз, оскільки війна, я вже 2 роки не пам'ятаю, чи був тут фестиваль. Раз я тут був, він на початку серпня, в перших числах. Досить цікаво, рицарські бої були і дуже багато тут було людей. Пам'ятаю, що навіть Парубій прилетів на вертольоті. А тут, коли був потоп, розмило міст. Тепер зробили такий дерев'яний тимчасовий. Знаєте, гроші збирають чималі за екскурсії. А міст, я думаю, що якби була б ще одна повінь, то цього дерев'яного моста також би не було. Він був на цій висоті рівно з цією будівлею, де каса якраз, де магазин з сувенірами. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Каса вже зачинена, вже 18:15. Ось тут є, бачите, вартість екскурсії, вартість фотографа, ну і вартість квитка, з якої по яку годину працює Тустань. Квадрокоптерами заборонено літати, друзі. Є тут також така невелика фотозона. Я люблю Тустань і на фоні якраз цих скелястих гір. Ще буде, друзі, кілька відео. Я назнімав багато, так що все в одне відео не вміщається. Тому слідкуйте за наступним відео. Кому цікаво, також підписуйтесь на канал Truskavets Travel. Так що всім вам, друзі, гарного відпочинку, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!